Ну, мамо, ну вона стала ще більш сірого кольору.
Ну, дивись, кажу я тобі одну народну мудрість. Додай відбілювача, сто відсотків допоможе.
Точно? Ну, мамо, ну допоможи нам. Ну ми вже більше не можемо.
Ну, то готові все самі треба робити.
Та пустіть! Пустіть мене! Пустіть! Досить!
Ти бачила? Вона кусається. Ну що ж це за манери? Як у невихованої сірої миші. І це що, наша дівчинка?
Мамо, на хвилиночку.
Я слухаю тебе.
Мені здається, що це не наша Фруші.
Та, та з чого це ти взяла? Неймовірно.
Ну, по-перше, вона абсолютно незмивного сірого кольору. А до того ж, манери.
Ну так, манери, я б сказала, недобре, покладіться на мене, любі. Стілець. Ну що, відповідай, Фружі, як звали твого прадідуся?
Як звали твого прадідуся? Не знаю і знати не хочу.